Бути в одному кроці від всеукраїнського золота і через травму стати срібним призером. У спорті таке буває. І приклад тому нещодавній виступ бердичівлянина Володимира Матвійчука на чемпіонаті України з боксу. До цієї першості, розповідає Володимир, він готувався з особливою наполегливістю, як до головних змагань року. Двічі їздив на збори, переміг у двох боксерських турнірах. Близько 200 найпотужніших майстрів шкіряної рукавички з'їхалися до Вінниці. І наш земляк у своїй ваговій категорії вважався фаворитом. Звання це Володимир почав підтверджувати вже з першого двобою, перемігши вінничанина Олега Хмару. Далі на Матвійчука чекав бій із представником Кіровоградщини Владиславом Дашкіним. І знову перемога. Так само жодних шансів не залишив бердичівлянин і Максиму Пилипцю з Донецької області.
Даний чемпіонат України для мене дуже був особливий, так як, можливо, це і був мій останній крайній чемпіонат України. На ці змагання я виходив і був фаворитом цих змагань. На мене покладали надії, і ці надії я виправдав. Провів я 4 поєдинки, але слава Богу, що було добре жеребкування. І з кожним боєм в мене все був все сильніший, сильніший супротивник. І в півфінальному поєдинку зустрівся мені спортсмен з міста Чернігова, призер чемпіонату Європи, на якого теж покладали надії. Але в цьому поєдинку він мені зробив розсічення головою в другому раунді. Але все ж таки навіть з січкою я переміг і став переможцем півфінального поєдинку.
Травма виявилася такою, що через неї лікар зняв Володимира Матвійчука зі змагань, що було особливо прикро, тому що у фіналі той мав зустрітися із львів'янином Іваном Данчею, боксером якого до того двічі перемагав. Втім, говорить сам Володимир, впадати у відчай не в його правилах, та й особливо немає коли сумувати. Попереду справи не менш відповідальні. Треба виборювати право на поїздку на Олімпійські ігри.
Надіюсь і вірю в те, що я поїду на ліцензійний турнір, який відбудеться в Турції, і буду виборювати ліцензію на Олімпійські ігри в Ріо-де-Жанейро. Я хочу подякувати усім, хто на протязі багатьох років підтримував мене і підтримує на сьогоднішній день. Завдяки підтримці я завжди був у добрій фізичній формі. Усім бажаю відмінного здоров'я, гарного настрою і миру нам усім.